Друге питання — це стосується людей, які в тому числі нелегальними шляхами виїхали під час війни, людей, здебільшого чоловіків. Наскільки багато таких в вашому оточенні, і чи змінили ви до них відношення, і чи варто взагалі іншим людям змінювати відношення до таких персон? Sorry, підтримую хіт-парад душних питань, але важливо.
Ну, в мене немає з мого оточення людей, які виїхали з країни. Ну, всі люди воюють.
Окей, а от в нас, скажімо так, в нашого цього соціуму, який зараз в залі присутній, я впевнений, що таких людей уйме дуже багато, серед айтівців таких.
Ну, вам як відповісти на це питання? Радикально чи так, щоб плюс-мінус згладити вугли?
Ну, думаю, варто бути собою, бо бачу, така красива руна на долоні.
Ну, позбавити громадянства всіх цих людей.
То.
Ну, тому що я вважаю, що в нас такі часи зараз, що за право бути громадянином треба щось чимось жертвувати, чимось робити щось для цього, щоб мати такі самі права, як мають люди, які роблять це, ну, для своєї країни зараз. У нас зараз дуже тяжкі часи в нашій країні. У нас пряме питання, чи будемо ми взагалі завтра існувати, чи не будемо. Ну, типу, зараз, прямо зараз в нас може прилетіти ракета, ми можемо всі тут здохнути прямо зараз. Ну і все. І чому якась людина, яка виїхала і нас кинула за кордон і пиздить там щось, має такі права, як і ми? Ну, я такої думки, і все.
Окей. Ну, припустимо, мужичків це так стосується, а якщо говорити про дівчат, в яких там зараз Hot Girl Summer в Парижі, це.
Дівчата можуть робити що завгодно взагалі.
Окей. Ну, справедливо, так.
Він за жінок.
Да.
За женщин, я не сексіст.
Окей, дуже, дуже дякую за дуже круті відповіді.